Був в полоні, а ти ще доведи, що ти полонений. Щоб отримати від української держави статус цивільного полоненого і компенсацію, недостатньо довести факт перебування в російських тюрмах і підвалах. Потрібно ще надати докази того, що твій арешт був пов'язаний з проукраїнською або професійною діяльністю. І довести це непросто. Комісія з установлення факту позбавлення особистої свободи каже, що є чимало аферистів, які хочуть отримати цей статус безпідставно. Але от що робити тим, хто справді постраждав? Сьогодні будемо розбиратися про цей статус. Реальна газета виходила в Луганську навіть після захоплення влади бойовиками ЛНР. Ми зберігали проукраїнську позицію, тому влітку 2014 року були змушені виїхати з міста. А у вересні наш журналіст Олександр Бєлокобильський, який тоді був моїм заступником, поїхав до Луганська у сімейних справах.
Звичайно, як журналісту, мені було цікаво подивитися, що там відбувається. І я збирався потім, звичайно ж, писати щось про те, як живе Луганськ у окупації.
Олександр поїхав з власної ініціативи. Я відмовляв його, попереджав про небезпеку. Але тоді було оголошено так зване перемир'я, і Саша вважав, що статус журналіста зможе його захистити. Проте цей захист виявився ілюзорним.
На першому ж блокпості мене зняли з автобусу, я їхав через Старобільськ. Спитали, ти чим займаєшся? Я сказав, що я журналіст, і мені сказали виходити з автобуса, бо ми подивимось, що ти за журналіст, якщо нормальний, поїдеш далі, а якщо ні, то там далі не було пояснень.
Олександра доставили до так званої військової комендатури ЛНР у будівлю колишньої жовтневої райради Луганська. Там він опинився на підвалі. Потім його переводили спочатку до підвалу захопленої облдержадміністрації, а далі на базу батальйону «Зоря».
Ми з іншими бранцями розвантажували російські Урали з російськими ж боєприпасами. Хлопці за кермом цих Уралів говорили з характерним російським таким вот акцентом.
Через кілька днів журналіста знову перевели до комендатури. Його дружина, друзі й колеги не знали про його долю, і ми шукали його. Поліція відкрила справу про викрадення та можливе вбивство журналіста. Усього Олександр провів у полоні 13 днів. Його відпустили під розписку, що він ніби усвідомив свої помилки щодо Євромайдану та референдуму про незалежність ЛНР.
Я думаю, що Там розраховували на те, що я працюватиму на окупаційну адміністрацію.
Олександр повернувся до Харкова. Там він все розповідав слідчому, спочатку як потерпілий, потім як свідок у справі щодо осіб, які утримували його в підвалі. Його також викликали на розмову до СБУ. Довгий час Олександр оговтувався після полону, але згодом вирішив офіційно зафіксувати те, що сталося, і отримати статус цивільної особи, позбавленої особистої свободи внаслідок агресії РФ. Цей статус визначає спеціальна комісія, що діє при Міністерстві розвитку територій.
Мені здавалося, що справа доволі проста, понятна. Я подаю заяву, в якій описується ця ситуація, подаю скріншоти повідомлень різних видань інформаційних про те, що ось такий журналіст з Луганська в Луганську зник, поїхав і зірвався зв'язок. Потім, що він знайшовся. Це було підкріплено скріншотами моїх публікацій перед самою поїздкою.
У своїх публікаціях Олександр, зокрема, згадував колишнього нардепа Володимира Струка, який навесні 2014 року годував так званих ополченців. Також напередодні полону вийшла його саркастична стаття про герби новоросів.
Це ознаки моєї, так би мовити, проукраїнської позиції.
До заяви Олександр додав витяг із єдиного реєстру досудових розслідувань, листи від СБУ, прокуратури. Пакет документів вийшов переконливий, але цього виявилося недостатньо. Прийшла відмова з таким обґрунтуванням.
Обґрунтування було таке трохи дивне. Написано було рішення про підтвердження факту типу вашого ув'язнення, незаконного позбавлення особистої свободи, не набрало потрібної кількості голосів.
За допомогою юриста з громадської організації «Східноукраїнський центр громадських ініціатив» Олександр подав позов до суду. Під час процесу з'ясувалося, що причиною відмови стало те, що комісія вважала, Олександр ніби поїхав до Луганська не за редакційним завданням, тому його перебування в полоні не враховується.
Яким чином це впливає на те, що я був позбавлений особистої свободи через російське вторгнення і через свою проукраїнську позицію?
Суд ухвалив рішення на користь позивача і зобов'язав комісію переглянути справу. Але повторне рішення було таким самим. Послідував ще один позов, Олександр знову виграв, а комісія втретє розглянула справу, але вердикт не змінився.
Там було феєричне листування з ними. Там було просто таке, що на голову не натягнеш. Вони писали про те, що на той час, ну, коротше, це не підтверджено, що це була російська агресія. І там ще було, що тоді ситуація на сході України мала ознаки цивільного конфлікту.
Нині Олександр Бєлокобильський збирається подавати позов до Європейського суду з прав людини. Громадська організація «Східноукраїнський центр громадських ініціатив» вже давно працює з цивільними особами, яких незаконно позбавили волі, але які ніяк не можуть отримати цей статус. Про ситуацію розповідає голова організації Володимир Щербаченко.
З 2014 року ми документували випадки такі, там, ну, чим могли цим людям допомагали. У 2018 році, от під тиском, в тому числі громадських організацій, самих цих людей, був створений механізм надання допомоги їм. Ось, а пізніше, в кінці 2021 року, безпосередньо перед самим вторгненням, був прийнятий профільний закон.
Головне, що дає цей статус – грошова виплата. Цивільна особа отримує 100 тисяч гривень одноразово за визнання факту полону, а потім таку ж суму за кожен рік ув'язнення. Родичі полонених, які залишаються в неволі, також можуть претендувати на виплату для підтримки близького. Якщо комісія надає статус, людина має право відмовитися від мобілізації. Щербаченко зазначає, що після повномасштабного вторгнення кількість постраждалих значно зросла, а закон ухвалювався без урахування цих реалій.
У нас є приклад жінки, яка з Донецька, вона волонтерила, там зброю, їжу передавала нашим військовим. В 2014 році її затримали, там був, ну, тримали в Донецьку, там були факти і сексуального насильства, її звільнили, вона пішла воювати в Айдар, і, ну, ветеран зараз, все, і, ну, все одно от їй відмовляють.
А ще правозахисника обурює, що відмови часто не обґрунтовують, просто пишуть «рішення не набрало достатньої кількості голосів».
Юрист наш, він це порівнює, типу, каже, це що, конкурс краси?
На думку експерта, потрібно змінювати закон і реформувати комісію.
Тобто вони просто сидять там, їм дають якийсь пакет там, не знаю, <laughs> сотні людей чи скільки, і вони навіть не розглядають ці справи окремо, тобто не заслуховують цих людей, у кого складні випадки. Комісію треба реформувати, треба розподілити, ну, розділити цю процедуру окремо на військових і на цивільних. Точно можна сказати, що не кожному зараз можна дати по ці 100 тисяч. Але, ну, хоча б, щоб ця структура, ну, визнавала за людьми факт цього позбавлення свободи. Ми знаємо цих людей, цивільні, вони були в полоні, їх катували, тобто вони втратили все там, якщо вони з тимчасово окупованих територій. І замість цього тобі показують дулю, не дають тобі нічого, і ти, ну, не тільки грошей, ти взагалі ні на що не можеш претендувати, ні на яку іншу підтримку.
Як працює комісія? Про це розповів її член Володимир Жемчугов, колишній луганчанин, який сам пройшов полон. Щоб отримати статус, потрібно подати заяву, документи, що підтверджують особу, докази перебування в полоні та участі в захисті територіальної цілісності України. Звертатися можуть родичі полонених, звільнені після офіційних обмінів, а також ті, кого відпустили, хто втік або був викуплений. Жемчугов пояснює, найскладніша категорія – це звільнені іншим способом. На них покладено обов'язок зібрати докази перебування в полоні та проукраїнські дії. Якщо це офіційний обмін, у 90% випадків докази надаються спецслужбами. Рішення ухвалюють шляхом голосування на підставі документів, інформації від спецслужб і міністерств. У голосуванні беруть участь представники 17 відомств і організацій. У кожній комісії від 2 до 5% заяв отримують відмови. Комісія надає допомогу не всім постраждалим, а тим, хто чинив опір окупантам, партизанам, підпільникам, агентам, правозахисникам, журналістам, військовим і громадським діячам. Інші, хто постраждав від окупантів за законом, отримують допомогу з репарацій, які Росія має виплачувати після війни. Жемчугов каже, що деякі люди пишуть із Запоріжжя чи Херсона: «Мене заарештували вдома, відвезли на підвал, катували, я за Україну, дайте мені гроші». Але це, на жаль, не є підставою для допомоги. Член комісії зазначає, що за останні 3 роки кількість аферистів зросла. Він наводить приклади: людина пограбувала магазин, окупаційна поліція посадила її за крадіжку, а вона пише, що незаконно утримується за проукраїнську позицію. Або родичі зниклого безвісті, розстріляного ще у 2014 році, пишуть, що він у полоні і просять гроші за 10 років.
Жемчугов підкреслює, люди можуть звертатися до будь-яких судів, але на рішення комісії це навряд чи вплине. Комісію створено, щоб без рішення суду ухвалювати рішення у тих випадках, коли є достатньо доказів. Якщо постраждалий зможе знайти докази пізніше, він отримає компенсацію. У разі смерті полоненого право на статус і гроші переходять до родичів. Обов'язково підписуйтеся на наш канал. Тут ми говоримо про те, що відбувається насправді. А з вами був Андрій Дихтяренко, редактор «Реальної газети». Побачимось.
Шановні глядачі, завдяки вам ми продовжуємо створювати цікаві та корисні сюжети, розкривати важливі теми і ділитися з вами тим, що справді має значення. І якщо вам подобається наша робота, ми будемо вдячні за будь-яку підтримку, кожен ваш донат допомагає редакції розвиватися, ставати краще та залишатися незалежною. Давайте разом робити цей світ трохи яскравіше та осмисленіше.